Через підрив Каховської ГЕС вода продовжує прибувати і в Херсон. Зокрема, вже більш ніж на два метри піднявся рівень води в районі Річпорту. Деякі квартири на першому поверсі підтопило і також затоплений район Корабел. Про ситуацію зараз в регіоні розпитаємо Наталю Гуменюк. Спасибі, вона доєднується до нашого ефіру. Це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталі, вітання вам. Добрий день.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава і слава всім, хто зараз і нас захищає, допомагає людям евакуюватися, наскільки це можливо. Скажіть, будь ласка, яку інформацію маєте станом на зараз по ситуації, по наслідкам вибуху?
Так, ситуація дійсно непроста, але все ж таки вона під контролем сил оборони. Зокрема, в сили оборони включені і підрозділи поліції, і підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, і військові залучені до цього процесу. Відповідно, у всіх населених пунктах правобережжя, де відбулося підтоплення, організовані заходи евакуації, люди убезпечені. Ті, хто не вірив в те, що вода підійде, вони навіть до останнього моменту трималися, але мали контактні телефони, зателефонували і були евакуйовані. Насправді найбільш критична ситуація відбувається все ж таки на лівому березі, там, де були позиції окупантів. І, звісно, вони відчули це на собі. Те, що ви говорили про несповіщення своїх же ж підрозділів, ми можемо підтвердити, зокрема, і тим, що засоби зв'язку було приглушено перед самим фактом підриву. Це говорить про те, що окупанти навіть в своєму середовищі один одному не довіряють. Вони дійсно побоювались витоку інформації, вони дійсно не шкодують своїх навіть воїнів. І коли відбулася критична ситуація, вони не могли сповістити свої підрозділи і в тому числі зв'язатися з ними для зворотнього зв'язку, для отримання розуміння, що насправді відбулося. Тому зараз фактично фіксуємо їх відсунення на п'ять-п'ятнадцять кілометрів, в залежності від особливостей ландшафту лівого берега. І бачимо, що є випадки, коли вони навіть своїх не рятують. Не те, щоб цивільне населення, до якого їм байдуже, а навіть своїх не рятують.
Пані Наталіо, от ви дуже влучно сказали, ми навіть бачили вже кадри в соцмережах, що люди просто на дахах своїх будівель просять, ну, цих представників окупаційної влади чи там рятувальників, які в них є, просто зробити щонебудь, аби не потонути. В людей просто починається паніка, вони без їжі, вони сидять на дахах, вони там ночували, і просто до них, ну, їх просто всі ігнорують, ну, це, це м'яко кажучи. А вони так роблять чому? Бо в них просто немає цієї техніки і немає тих, хто може допомогти, чи це знову ж продовження терору?
Все ж таки треба усвідомлювати, що вони є провідниками геноциду, який транслює їхнє військове політичне керівництво. На відміну від них, наші підрозділи навіть з правого берега примудрилися доставити пляшку питної води родині з дітьми. І ці кадри облетіли вже майже всі соцмережі. Дійсно, розуміння того, просто за цим ховається розуміння того, хто насправді створив катастрофу. Чи стали б творити катастрофу ті, хто рятують навіть поза межами можливостей?
Ну і ще наостанок, пані Наталя, про Крим ми також з вами вчора говорили, які наслідки будуть для Криму, що там вже також, ну, не вистачає води. Чи є зараз підтвердження цієї інформації? Як ситуація розвивається там на півострові?
Знаєте, тут розуміння має прийти вже до тих, хто чекав руський мир на Кримському півострові, що настане день, коли ви будете не потрібні. Тобто ви стали розмінною монетою для тих, хто пропагував руський мир, транслював врятування і так далі. Насправді зараз лакмусовий папірець того, хто як до кого ставиться. І зараз це абсолютно очевидно. Очевидно, що Крим – це Україна, що саме Україна бореться за те, щоб ці території були вивільнені від присутності ворога, що Україна опікується тим, як будуть мешканці місцеві очікувати сили оборони, а країна-терористка проявила себе у всій красі, як би мовити, ну, в лапках зрозуміло. Тобто їм абсолютно паралельно, як буде проживати місцеве населення в умовах нестачі води. Весь цей час, навіть довготривалої анексії, вони промовляли, що залежність Криму, Криму від Херсонщини дуже велика саме через водопостачання. І коли постало питання імідж імперії чи життя людей, вибір був очевидний.
Так, будемо стежити, як розвивається ситуація і в Криму, і, власне, на підтоплених територіях. Пані Наталі, дякую, що доєднались. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Дякуємо вам. Ми про військову тематику продовжимо. Поки, Максиме, передаю тобі слово і твоїм гостям.
Е, Так, е, пані Гуменюк от якраз згадала цей епізод, це відео, яке облетіло всі соціальні мережі. В нас є це відео, на ньому демонструється, як за допомогою дрона наші військові передають пляшки з водою для людей, які зараз фактично є заблокованими у своїх будинках. Ви бачите зараз, так, от, от це відео, пляшка води, зараз от вона там потрапляє до адресата, умовно кажучи. Але подивіться, що навкруги робиться. Вода оточила будинок просто вже під самий дах.